Всім привіт! Ось виїхав боронувати пшеницю. Ось такими ось борінками. Ротаційної борони немає, то боронуємо ось такими борінками. Ми ж невелике якесь господарство, щоб мати ротаційну борону. Ось так виходить. Ось тут, де земля вже більш суха, де зверху тільки корочка, то виходить добре. А якщо взяти десь там долинка, там мокрувата земля, то гірше. Але так як тут горби, долини, то чекати його нема коли. Бо тут вже засохне. Так що вже взагалі його не можна буде боронувати. А боронуємо через те, що дуже багато ось таких тріщин, і щоб закрити вологу і дати свіже повітря для пшениці під корінь, щоб пішло свіже повітря. Так як і ротаційною бороною роблять всі. Багато хто, хто має борону. Ця пшениця сіялася саме пізніше, і з пізні строки посіву, тому вона ще така не дуже і велика. Є пшениця там, де сіялася сама перша, то та пшениця вже практично закриває землю, не видно. А тут ось просто такі радочки. Ну нічого. Так як погоди осінню не було, щоб раніше посіяти. Тоді засуха була, не можна було ворати, щоб раніше сіяти у вересні. То сіяли ж в кінці жовтня. Орали в кінці жовтня, сіяли так. Тому ось така ось пшеничка. Тут вже внесено там сто плюс кілограм селітри, і це ось борінками ще закриємо вологу. Там далі ще буде по листу підживлення, вже пізніше. Дивимо, витягнеться, буде краще. Зараз тепло, все. Думаю, буде, буде ще нормальний результат, думаю. Торік так само було, сіяли пізнувато, так само було не дуже гарна картина, але було непогано навіть. А це ось та пшениця, про яку я говорив, що сіялася. Вона на неділю сіялася раніше, але це свіжа пшениця. Ще ми її взяли тільки на розвідок. Пшениця Мідас, тому ця набагато гарніше виглядає за тую. Але пшениця пшениці є різниця, кожен сорт відрізняється ж.
Тут не тільки залежить все від строку посіву, а й від сорту. Тут іначе сорт, тому вона і виглядає гарніше. Ну і поле, можливо, чуть краще, ніж там. Але не недільку ця раніше сіялась. Вже ось два пагони має. Щось вирвати не можна. Ось так і тут два пагони, ось третій вже збоку. Має два пагони, і збоку третій. Його зірвав чуть. Три-чотири листочки. Ось така загальна картина. На відео якось здається, що землю видно більше. А в реальності вже практично закрила землю. Нічого, там порунували, підсипали, буде і там ще пшениця. Тут просто іначий сорт і на недільку раніше сіяна. Можливо, якби і там посіяли цю саму пшеницю, так само в ті самі сроки, то, можливо, вона така сама була б, чуть-чуть там гірша. Зато, можливо, краща була б, сорт інакший. І ця свіжа пшениця, друга репродукція. А та вже пшениця наскільки пару років вже сіється. Тому ось так воно є. Ось такий загальний фон. Простий, сонця не дуже видно. Думаю, тут зараз дали добриво, закриється волога, піде свіже повітря до пшениці. Під корінь, думаю, вона піде в рості, вже буде більша. Ну, а така маленька із-за пізніх строків посіву. Раніше не було як сіяти. Ну, як є, так є, вже нічого не зробиш. Проти погоди, проти погодних умов не підеш. Засуха не можна було ворати. А сіяти, навіть якщо переорав би, то все одно нічого не посіяли, бо воно таку грудку вивертало, навіть плуг не ліз.
Хто так само сіяв пізно, той зрозуміє мене. Чому така пшеничка слабенька така трішки. Але добриво є. Закриються ось ці тріщини. Потім буде гербіцидний обробіток всякий. Потім буде по листу ще підживлення, то, думаю, буде результат непоганий. Ну, далі я вже покажу, яка вона буде. Після цього, як буду вже її оприскувати, тоді покажу. Ну, а зараз буду я далі, коротше, працювати. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо, хто що думає про таке боронування пшениці. Чи, можливо, не потрібно було, чи потрібно. Хто його знає. Ну, ротаційними боронами люди буває, є, що багато людей працює. Вносять добриво і потім ротаційною бороною закривають вологу, цю кірку здирають. Буду далі працювати. Всім до побачення.